Позитивних емоцій та яскравих вражень бажаю вам я, Людмила Штифоряк, з прогнозом погоди вихідного дня на телеканалі Тиса-1. Наші пращури вірили, у котрий час по зимі вітер, то в такий день він відновиться влітку. А якщо розсіл у діжці з квашеною капустою зменшується, на мороз, прибавляється до відлиги. Отож подивімося, яких погодних умов слід чекати на території Закарпатської області 16 лютого. Передбачається мінлива хмарність без істотних опадів. Вночі та вранці місцями слабкий туман. Вітер південно-східний 3,8 метрів за секунду. Температура повітря вночі від 1 до 6 морозу, вдень 3-8 тепла. 16 лютого День Янгола відзначають Ганна, Роман, Симон, Семен, Адріан, Влас та Тимофій. Вітання іменинникам! А зараз прогноз погоди для обласного центру Закарпаття. В Ужгороді 16 лютого очікується мінлива хмарність без опадів. Вітер південно-східний 3,8 метрів за секунду. Температура повітря вночі від 1 до 3 морозу, вдень 4-6 градусів тепла. 16 лютого 1923 року археологічна експедиція англійців, очолювана Говардом Картером, розкрили вхід до гробниці фараона Тутанхамона. У 2005 році набув чинності Кіотський протокол. Кіотський протокол – міжнародна угода про обмеження викидів в атмосферу парникових газів. Наразі до вашої уваги прогноз погоди, який очікується в горах 16 лютого. Передбачається мінлива хмарність без опадів. На гірських ділянках доріг подекуди ожеледиця. Вночі 5-8 градусів морозу. Вдень 0-3 морозу. 16 лютого – День Симеона Богоприємця та Анни Пророчиці. Саме Симеон, житель Єрусалима, коли Богоматір Марія і Йосиф принесли немовля Ісуса в храм, узяв малюка на руки і сказав, що буде у нього велике майбутнє. Здавна, і це зрозуміло, Симеон Богоприємець вважається хранителем немовлят. Дякую за увагу! Бажаю вам тільки хорошої погоди.